Вітаю! Сьогодні розкажу про журнал «LUMINOUS», який зібрав твори кращих учасників проєкту. А зачитаю вірш Юлії Стиркіної з Полтавщини «Відчуття». На одному плечі янгол смерті, а на іншім в наплічнику дім. Наче лист у потертім конверті, все життя зберігається в нім. Знімки рідних і пам'ять про звички, сни, парфуми, дрібнички малі, що багато говорять дотичним, а чужим, мов сміття взагалі. Перший там поцілунок незграбний, і закоханість перша німа, і усе, що утримує пам'ять, і усе, що свідомість трима. Миті щастя і виразки болю, світло сонця і горя дірки. Вся колишня і нинішня доля, манівці, перехрестя, стежки, все у нім, інше геть неважливе. Побут, розклад і стіни, і стрій, тільки пам'ять в наплічнику зліва, а на правому янгол блідий, до живого усього байдужий. Просто мить, що чекає усіх, що позять неприкаяні душі, там, де хата, садочок і сміх. А з рубрики для дітей зачитаю вірш Лариси Єрикаліної із Одеської області. З хатинкою на спині. Равлик по стеблинці ліз. На спині хатинку ніс. Засміялася мурашка. Що носити хату важко? Тут нізвідки дощ узявся. Равлик в хатку вмить сховався. Та ж мураха, що сміялась, ледь мурашника дісталась. А щойно виданий з друку журналу «LUMINOUS» можна знайти у краєзнавчому відділі бібліотеки для дітей імені Тараса Шевченка.